Доброго вечора, любі друзі. Сьогодні у нас п'ятниця, день закупів, тож не будемо тягнути нашого кота за хвоста і розпочнемо. Поїхав я до Лідла, як завжди. В Лідлюсіку що ми купили? Сьогодні був день таких невеликих, але обмежок. І так, поїхали. Найперше, у нас водичка. Ну, водичку я вже нікого не здивую. Це водичка Сагуара, водичка мінеральна. 1 злотий 19 грошиків за одну бутилочку. 7, понад 7 злотих. Це у нас виходить шестипак упакування. Так, подивимося, що ще у нас було. Так, у нас пакетик такий файний. Точніше, не пакетик, а торбочка. Торбочка у нас теж лідловська, фірмена. Вже її 3 роки, а зносу нема. Так, рукола у нас була. І рукола, як бачите, біорукола. Вона навіть йде з обнижкою, бо 21.09 хіба так, і з Влохов, то есть хіба з Італії. 33, мінус 33%, ну геть взагалі, воно, бачите, 4,68. Ха, така. Так, сметана моя улюблена сметана 18% натуральна біла, два упакування. Так, нічого теж нового. Хіба сметана вже була. Да, вже її бачив. Так. Серек наш творожочок мішаний з сметанкою. Теж нічого нового. Пінтниця. Так. Що в нас ще? Так, булочки у нас. Булочки фітнес. З зернами 5 штук. Теж нічого нового. Теж як береш 5, то не по 99, а по 85. Ну, як минулого разу. Що маємо? Маємо ще наші малинові помідори. Так як були ціни, так і залишились. 9 злотих за кіло. Цього разу вже взяв яблука. Яблука вже взяв зелені. Зелені яблука по 5,99 за кіло. Ну, трохи так. Але спробую. Може, як на наші Семененка. Побачимо. Так. Була акція. Акція у нас була на гранат. Береш кілограм до кілограма, то так ціна 17, а так 9,99. Взяв 2. Ну, трошки себе побалую. Так, дуже цікаво. Так, хлібчик. Хлібчик у нас гурський. Або горний. Такий гарненький. На каравай схожий. <laughs> Каравай, але трохи схожий. Так.
А рис прошлого разу, минулого разу брав, а рис ясміновий. Теж нічого не змінилося. Так. Творожок наш тлустий чи жирний. Три упакування теж нічого, все стабільно. Раз, два. Сирок наш царський. 300 грам. 10,49. Теж нічого не зміниться. Все нестабільно. Третє. Так, була акція на горішки. Береш дві упаковочки, 1 плюс 1. Одну отримуєш безкоштовно. Так, 11,49 за упакування 200 грам. Ну, хіба заощаджуєш время. Так. Ще у нас був тунчик. Тунчик марки Ніксе. Береш два і другий тобі мінус 60%. Так, 7, одна баночка, 7, 13, а мінус 60%, то дві вийшло за 11 злотих. Файно. Так. І саме найголовніше, що нам залишилось, це я купив. Нарешті була акція на рибу. Ось лососьова риба, стах тенчовий зі шкурою, філетик. І у нас він, що? Так, він 56 злотих, 92, а, так, 57,90 за кіло. А так була знижка, то за 39 вийшло мені. Два таких філета дуже. Хе, мені на три рази посмажить, ага, і смачно буде. Да. Так. І, як завжди, рубрика «Делікатес». Маємо від сусіда нашого підігнав. Такий подгон пацанячий. От плохого добиватися. Це ковбаса. Ковбаса і така, і шинка. Шинка, бачите, така. Це в нас тут бігають біля у сусіда. Він у нас мисливець. Він у нас, як то, тримає тих Даніель, такі козочки. Козочки такі гарненькі бігають, навіть з вікна видно. І час від часу він їх цик і на м'ясце. Ай, м'ясце дуже гарне, делікатесне. Да, спробувати. То у нас тут є свої достопримечательності. Так. Можна виглянути з віконечка і побачити. Так. І до наступних закупів. Гарного вам тижня і смачного.